Декларація платника єдиного податку, єдиний податок за жовтень.
Телефон – основний інструмент ведення бізнесу для Сергія Шмиголя. Говорить, навіть ФОП з нього зареєстрував за кілька годин з дому.
Фактично ти можеш там і сплатити податки, і подати звітність. Ну, очевидно, що це дуже зручно. Зручно з двох речей. Перше, ти не повинен виходити з дому і можеш зробити це в будь-який час. Друге, це тобі не потрібно підлаштовувати похід до податкової в свій робочий графік.
Така діджиталізація, говорить чоловік, значно спрощує роботу підприємців. Черги в податковій, особливо в кінці року, і прострочені терміни подання звітності, каже Сергій, згадує як страшний сон.
Ми носили це на флешках, це був вже певний прорив. А до того я ходив безпосередньо в податкову, заповнював декларації, річний звіт і подавав це в окреме віконце там, в 101 кабінеті.
Поштовхом до активного переходу на електронний документообіг став ковідний 19-й рік і всі подальші карантинні обмеження, говорить начальниця управління податкових сервісів Наталія Бойко. У воєнних реаліях діджиталізація підприємництва стала ще актуальнішою.
Платник податків може знаходитись, наприклад, на території України, але не в місті Черкаси, не в Черкаській області. І навіть він може знаходитись за кордоном, маючи електронно-цифровий підпис, він може подати звітність до податкового органу.
На Черкащині, говорить податківиця, 96% усієї звітності від підприємців надходить в електронному вигляді. Сергій Шмиголь воліє, аби на такий формат роботи вийшли всі його постачальники.
Ми елементарно могли обмінюватися накладними шляхом, да, надсилання їх через там інтернет, щоб перейти від готівкового розрахунку саме в електронний, що в рази спрощує сам процес. А друге, що не менш важливо, полегшує ведення обліку фінансового.
Марія Гаврилян, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.